Львівська обласна науково-педагогічна бібліотека
Український.
Вишиванці
присвячує українські вишиванки барви веселкові, багатство й оберіг народу, розшиті взори кольорові сакрального змісту і коду. Квіти та геометричні візерунки ваблять око та чарують, символічні їх малюнки особливу насолоду дарують. Кола та ромби – символи сонця й плодючості, що людину і землю восхваляють. Квадрати ж – носії досконалості, що сторони світу, пори року й доби розкривають. Квіткові неповторні розмаїття українську щиру душу прославляють, калинові й виноградні віття ніжною дівочою красою буяють. Неймовірна краса наповнює вишиванку та вражає пишністю своєю. Українці справжні носять її змалку та збагачуються її магією.
Нема народу без культури, нема культури без народу. Особливою національною традицією українського народу є вишиванка. На її честь у третій четвер травня, а цьогоріч це вісімнадцяте травня, відзначаємо День вишиванки – свято, яке символізує національну єдність.
Українська вишиванка не просто одяг. Її візерунки – це світогляд, мудрість народу. Наші пращури вважали вишиванку оберегом.
Давньогрецький історик Геродот стверджував, що вишиванкою був прикрашений одяг скіфів, які довгий час проживали на території сучасної України.
Вважається, що першим, хто носив вишиванку у поєднанні з європейським одягом, був Іван Франко.
Сьогодні вишиванка – національний символ, гордість, автентична ознака українця.
Носіть вишиванки!
Це модно! Одягайте вишиванки! Це ваш оберіг!
Ходіть у вишиванках!
Це
У нашій бібліотеці є чимало книг про українську вишиванку. Деякі з них презентуємо.
Унікальний альбом української вишивки. Видання побачило світ у роки державної незалежності. триста сторінок історії національної вишивки, десятки кольорових ілюстрацій, що демонструють зразки українських вишиванок, а разом із тим і розмаїття самобутніх технік вишивки за останні п'ять століть. Ласкаво просимо у світ вишиванки.
Фалдована спідниця, вишивана запаска, на зглаженій сорочці коралів довгі раски. Ні в кому не заплаче бабусина примівка, ні те шиття тоненьке, шовкова облямівка. Усе забрала баба, і навіть ту образу, що не вдягла сорочку онученька ні разу. Усе вона забрала, а ми й не пильнували. До смерті не збагнемо, чого нам бракувало. Такий сумний вірш про забуті вишиванки помістила у книзі «Вишивання долі» Марія Чумарна і дала зрозуміти, що ще не все втрачено, адже її книжка навчає багатьох технік шитва і навіть для лівої та правої рук.
Як добре, що гуцули ревно зберігали старосвітське. Завдяки їм ми маємо надзвичайно цінні пам'ятки народного орнаментального мистецтва, які представлені у книзі Мирослави Шандро «Гуцульські вишиванки».
Вишивка Чернігівщини. Монографія Віри Зайченко. Результат дослідження колекції вишиванок Чернігівського історичного музею імені Василя Тарновського. У книзі відображені відомості про технічні прийоми, орнаменти і композиції, які зустрічаються на вишиванках цього регіону.
В книзі Тамари Ніколаєвої «Історія українського костюма» представлене широке розмаїття народного вбрання відповідно до історико-етнографічних регіонів України.
Хай будуть книги і друзі при столі, хай буде пісня і мила вишиванка.